Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. І, як ми бачимо, розсада перців. Я вже вчора її пересадила, і, як я бачу, і ви бачите, що вона почуває себе дуже-дуже добре. Стоять, немов солдатики. Посадила скрізь по дві рослинки. Ось лише в цій ємності посадила ось так рядочком. Три рядочки. Це є мій перець. Ось це є розсада мого перцю. Я просто не захотіла викидати. Та й все. Як бачите, вони так широко-широко від вікна стоять. Друзі, стоять на кухні. Тут найменше потрапляє сонця, тут сонечко лише зранку, промені, які є не дуже палкі, хоч зараз сонця практично нема, але все одно сонячні промені є не дуже палкі. І саме в цей період, коли наш перчик чуть-чуть, можна сказати, приболів, йому треба адаптуватись і рости далі, прийнятись і рости далі. І тому, напевно, з тиждень тут потримаю, а потім винесу на веранду. Там на веранді дуже-дуже сонячно і тепло. Ну і, напевно, ще з вами поділюсь, як виглядає розсада моїх квітів. А розсада ось така. Це є газанія. Як бачите, схід є не дуже густий, ну, може, десь густіше, десь взагалі ріденько, але це все добре. Ось так виглядає капусточка. Ми відразу розрізняємо деякий сорт. Це є рання, ось це є рання, це є пізня, а це є в нас пекінка. Ось так виглядають айстри. Ну, більш-менш зійшли нормально. Я вам скажу, в кожній упаковці були певні грами. Тож не дивно, що не одинакова, не одинаковий схід. Так. А ось це агератум. Як бачите, зійшов один сорт і другий посередині, який я чуть пізніше досівала. А крайній, ось цього краю, ну, бачимо, щось починає сходити. Ну, але дуже-дуже тупо. Так, але це ще не все.
Ну, а це, друзі, баклажани. Ось такий схід вони мають. І мені здається, що попід цим краєм ще не зійшло декілька зерняток. Ну, я думаю, що ще все попереду. Треба просто почекати. Ну, а це є гіркий перчик. Я його густенько посіяла, верніш пересадила густенько. Хай собі росте. І він вже як буде пересаджуватись, то, звичайно, буде трішечки травмуватись, але нічого. Ось такий, ось такий перчик. Це є від Олічки Приймак халапеньо. Усі-всі перці від Олічки Приймак. Оце мій, оце особисто мій. А все решта від Олічки. Ну, та й все, дівчата й хлопці, та й усе. Скажу вам, що помідори я ще не сіяла, хоча вже намочила. Зернятка вже позубились і, напевно, сьогодні будемо сіяти помідори. А може завтра, будемо бачити. Якщо посію, то з вами поділюсь. Ну і все, нехай родить на всіх долю. <laughs> Ні, не так. Нехай росте гарно, хай розсада буде дуже міцна, здорова, а в подальшому родить на всіх долю. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних.